Ще в далекому 2017 році вийшов доволі цікавий ісекай, що зберіг собі всі фундаментальні принципи жанру, але в той же час став чимось оригінальним і не схожим ні на що інше. Мова, звісно, йде про військову хроніку маленької дівчинки. Лише по одній назві можна зробити певні висновки, але коротенько для тих, хто не дивився. Головний герой, ім'я якого нам не потрібно, працює топ-менеджером компанії по виготовленню, ну, уявимо, що шкарпеток. Прямо на наших очах він звільняє якогось бідолагу, який ледь не на колінах просить не робити цього, так як без грошей він не зможе забезпечувати своїх трьох домашніх хом'ячків. ГГшка не зважає уваги на його потуги і викидує на вулицю, розмірковуючи про те, що просто виконує накази керівництва, адже для досягнення успішного успіху потрібно грати по правилам системи. Так, головний герой – типічний представник касти рабів системи, і це буде відражатися на його подальшій поведінці. Повертаючись додому, він так і продовжував розмірковувати про велике, і взагалі не очікував, що той самий хом'ячиний ватажок зіштовхне його під потяг. Замість того, щоб як нормальна людина померти одразу, до головного героя приходять галюни в виді істоти, що називає себе Богом. Точніше, як приходить, в неї в принципі немає фізичної оболонки, а розмовляти вона може тільки входячи в інших. І знову ж таки, замість того, щоб як нормальна людина пограти з Богом в нарди або посміятися разом над тим, що той помер від переляку. Раб системи починає висловлювати сумніви на рахунок божественності того, хто з ним зараз говорить, і вирішує називати його істотою X. Так, на цілих 7 років раніше, ніж Ілон Маск зі своїм твіттером. Ікс цікавиться тим, чому в нього не вірять. Головний герой, начитавшись приколів про відсутність атеїстів в падаючому літаку, відповідає, що в сучасному світі вищі сили починають вірити, тільки опинившись у складній ситуації. Слова сприймаються буквально, і Бог вирішує відправити його в таке пекло, в якому він просто не зможе вижити без віри. Час відновлюється, і головного героя збиває потяг сенсей. Отямлюється він вже в тілі новородженої дівчинки на ім'я Таня. За декілька років свого життя Таня, саме так тепер я буду його згадувати, дізналася про актуальне положення справ в світі, у якому опинилася. Якщо коротко, вона живе в імперії, в країні, яка по місцезнаходженню та символіці дуже нагадує Німеччину образця початку минулого століття. Країна перебуває на межі війни, і її тіснять одразу 4 держави. Як в таких умовах вижити, будучи маленькою дівчинкою? Ну, схоже, Бог все ж таки змилувався і подарував їй в цьому житті благословення в виді мани. Маги в цьому світі є дуже рідкісною бойовою одиницею, що використовується для нанесення ударів з повітря. Таким чином, Таня вирішує піти в армію, дослужитися до самого верху і жити своє безтурботне життя. З зав'язкою все зрозуміло, а що по сюжету то в підсумку?
Ну, все аніме буквально крутиться навколо. Так. Навколо війн, в яких по черзі буде брати участь Танька. Мені це чимось по вайбу нагадало Код Гіас, де також робиться великий акцент на воєнній стратегії і на масових боях безпосередньо. Але якщо там дуже часто відволікалися на якусь шкільну фан-сервісну хрінь, то тут хіба що четверта серія нас хоч трішки знайомить з цивільним життям і виглядає цілком прекрасно. До речі, задля хорошого вступу довелося трішки вас <clears throat> обманути, так як насправді перша серія аніме зовсім не перша в хронологічному порядку. Починаючи дивитись аніме, ти розумієш, що нічого не розумієш, як і у житті. Якась війна, якісь невідомі персонажі, жовтоволоса дівчинка, що кастує божу кару, і тільки нарешті подивившись другу серію, тебе хоч трішки вводять в курс справи. Ні в якому разі не критикую прийом, скоріше навіть навпаки, так як змінили місцями тільки перші дві серії, то глядач не встигає заплутатися, зате динаміки це додає. Лор в аніме – це альтернативний світ часів Першої світової. Можна провести прості паралелі, але деякі заходять занадто далеко і починають засирати аніме за якусь історичну недостовірність. Особливо смішно, як російське мовне ком'юніті з піною рота злилося на клятих япошок, що посміли великий і могучий Советський Союз виставити злодіями. Загалом в першому сезоні діючими державами виступає республіка, яка незрозуміло як взагалі до цього виграла війну, з урахуванням того, що їх зміг рознести один лиш батальйон, та комуняки, які... Ну, комуняки. З приколів у них в керівництві сидить Лолі Хантер, що стає одержимим нашою Танею. І насправді не дарма, так як вона стає головною зброєю імперії. Як вже говорилося, до цього маги в основному використовувались як така собі артилерія. Танька зі своїми підопічними стає батальйоном швидкого реагування, який може не тільки допомагати основним військам, літаючи по всій лінії фронту, а ще й виконувати різні спецпризначення. Як ви вже могли здогадатися, крім історичних відмінностей, в світі Таньки ще є магія. Ні, серйозно, треба було б здогадатися, я про те 3 рази сказав. Магія тут дуже тісно пов'язана з технологіями, так як без спеціальних талісманів ти не те що взлетіти, перданути не зможеш. В цьому плані імперія відірвалася вперед, крім того, що у них єдиних нормальне знарядження, а не лижі чи, не дай Боже, коні, блять. Так що один шизанутий дід вчений вигадав новий імба-талісман, що може використовувати лише Таня, і те тільки добряче помолившись Богу, так як після цього отримує бафи, що насправді дуже кумедно. Ікс – це буквально малолітній троль, якого цікавлять тільки знущання. Йому подобається створювати складні ситуації, в яких героїня вимушена прибігати до молитв. До речі, якраз таки через технологічну перевагу інші наддержави і вирішили задушити імперію, поки молода країна не стане ще сильнішою. Хоча, чесно кажучи, якусь домінацію на полі бою весь перший сезон забезпечував тільки спецбатальйон. Також дуже сподобалось те, що в аніме маги не володіють чимось по типу фаєрболів. Вони обмежені певним скудним арсеналом. В першу чергу це політ, який може здійснюватись тільки якщо повісити на себе велику залізяку. Або сісти на коня.
Що це за хуйня?
Підсилення зброї, після якого постріл з гвинтівки набуває сили термоядерного удару.
Та мана-щит, що фіг знає, як взагалі працює. Буває, витримує залп десятка інших магів, а буває, розвалюється після першого ж пострілу по ньому. І навіть незважаючи на присутність магії, основною зброєю залишається вогнепальна, а головним ресурсом велика кількість м'яса у виді звичайних військових. Аніме не переходить на клоунський сеттинг, в якому всі війни ведуться за допомогою виключно магів, а в керівництві сидить якийсь ультрасильний фембой, що в кінці аніме залізе у велетенського трансформера і роз'їбе всіх ворогів. Загалом протягом всього аніме зберігається гнітуча атмосфера війни, де немає місця відпочинку. Кожна битва може виявитися останньою, а тебе використовують як інструмент для завоювання стратегічно важливого міста. Це саме той вайб, який я хочу відчувати, коли дивлюся аніме про дорослого чоловіка в тілі маленької дівчинки, що страждає від свого атеїзму. І що я тільки що сказав? В цілому, як для одного сезону, світ був розкритий достатньо. Він цікавий, зрозумілий, хоч місцями й сумбурний. Що ж можна сказати про персонажів? Думаю, це далеко не найсильніша сторона тайтлу. Крім самої Тані і ще декількох підкидишів, виділити когось дуже важко. Такому гівноїду, як я, вистачило й жовтоволосої лольки. Не сказати, що вона харизматична або та, в кому можна побачити самого себе. Особливо, коли ти товстий лисий аутист. Але персонаж дуже незвичний. І мова йде навіть не про те, що її поведінка час від часу межить з безумством. Таких персонажів в аніме доволі багато. Говориться скоріше за принципи, по яким вона діє, і рішення, які приймає. Пам'ятаєте, як ще до свого переродження герой розкрив нам своє відношення до життя? Так от, таким воно зберігається в тілі маленької дівчинки. Основною ціллю героя залишається кар'єрний ріст, задля якого вона відкидає свою людяність. В той же момент говорить, що їй насправді не подобаються війни, вона вважає їх безглуздим, але, як і в першому житті, має це робити, тому що такий наказ керівництва. Це все формує цікавий прекрасний образ. Без певних деталей персонаж би виглядав типічним психопатом, що лиш вбиває. Також в багатьох моментах прослідковується інший менталітет і ставлення до певних речей. Так і все ж таки Таня прибула з більш сучасного світу, і її погляди часто відрізняються. Якщо коротко, всі ці деталі роблять з неї прекрасну головну героїню. Що ж можна сказати про її оточення? Ну, воно є. Типу серйозно, автор ніби сам сміється над глядачами, виділяючи другорядним героям неадекватно мало часу на розкриття. Так, саме розкриття, тому що загального екранного часу у них доволі багато, але частіше всього це моменти битв або планування. Звісно, проскакували деякі проблиски в цьому питанні, як от ставлення магів до жорстоких наказів зі сторони Тані або штабу, або відкриття очей на жахи війни. Але це буквально пару хвилин, які виглядають як якась насмішка.
І, чесно кажучи, я навіть сам починаю в це вірити. Іноді здається, ніби таким чином висміюють деякі японські не тільки кліше на військову тему, але це скоріше схоже на мою шизу. Хоч другорядні персонажі і нічим не виділяються, але дуже яскраво зображений їх ментальний ріст. З кожною серією вони все більш звикають до нових умов і набираються деяких мудростей від свого командира. Дивлячись на це все зараз, я думаю, що рішення нікого не виділяти на фоні Тані було правильним. Навряд чи замість них можна було б видвинути когось неймовірно цікавого. Скоріше всього, це були б стандартні архетипи, в даному випадку сіра маса виглядає приємніше. Приємно було наглядати за розвитком Вікторії, як вона, будучи на початку добренькою та наївною, перетворилася в сильну гарантовану дівчину. Найкращими я б назвав всіх кабінетних дідів. Це ті, хто протягом всього аніме курять цигарки над картами і думають, в яке ще пекло послати Таню з її батальйоном. Через них ми дізнаємося багато інформації про світ і положення в ньому, але більше мені подобається контраст, що вони створюють. Моменти, коли фокус жорстокої битви переходить на обговорення того, хто скільки зірок отримає за цю перемогу.
実にいい。大変喜ばしい。
Їх наділили певними характерами, харизмою і, о боже, нарешті це не напівголі лолі. Що ж до антагоністів, якщо таким можна рахувати істоту X, то сказав би, що він єдиний справді цікавий персонаж, що заважає головній героїні. Крім нього, є лише два персонажа, що якось виділяються на фоні іншої масовки. Це ось цей мужик, ім'я якого я не пам'ятаю, і його дочка, ім'я якої я пам'ятаю, але про це пізніше. Типу так, протистояння йде проти інших держав, і виділяти певного солдата або офіцера було б не дуже логічно.
お考えください。
Але в той же момент чому б не взяти в якості головного антагоніста якогось радянського генерала, який буде брати участь в битві розуму. Просто протягом всього аніме верхушку ворожої армії представляють повними ідіотами, що не зрозуміло як взагалі можуть створювати хоч якийсь опір імперії. На їх фоні Ікс так взагалі справжній папочка, що не прибігає до якоїсь банальщини по типу метеорита, який має роз'їбати весь батальйон, а дає силу різним мавпам, щоб вони самі підсирали Тані. В цілому про персонажів сказати більше нічого, далеко не найсильніша частина тайтлу, але як можна було б зробити краще, сам не знаю, тому і критикувати якось бажання немає. А от одною з найсильніших сторін можна назвати візуал. Місцями він дивний, в основному через дизайн деяких персонажів. Ну серйозно, ви тільки подивіться на ці велетенські очі, на які було витрачено половину бюджету Казахстану, або на ці сексуальні вусики генерала. <clears throat> Щось мене не туди понесло. Видно, що в анімацію було вбухано немало зусиль, особливе задоволення я отримав від візуалізації божественного благословення. Самі битви магів також виглядають соковито, і на відміну від Блюлоку кадрів в секунду вистачає. Дуже подобається кольорова палітра, що використовується в аніме. Кольори майже завжди сірі і нібито брудні. Дуже добре передається атмосфера війни і розрухи.
Саунд-дизайн також не відстає. Опенінги та ендінг досі знаходяться в моєму плейлісті, хоча минуло вже доволі багато років. І на відміну від деяких аніме, хороша тут і фонова музика, яка западає в саме сердечко. Ще доволі прикольно звучала пісня, що батальйон виконував у Кремлі. А, точно, фільм. До цього в більшості своєму мова йшла про перший сезон аніме, але в 2019 році виходив ще й доволі хороший фільм продовження. Я б навіть сказав, що його можна було б спокійно порізати на 5-6 серій і впихнути в другий сезон. Сюжетно фільм розповідає про війну з комуністами, і після виконання однієї операції Таня вирішує не повертатися в сторону до імперії, а направляється одразу на Москву, де завдяки відсутності магії у комуністів спокійно встановлює прапор імперії і транслює те, як вони співають гімн. Так ще й після такої деморалізації ворога спокійно повертається. Момент справді сильний, і таким відчувається ще в 2019 році, а зараз набуває нових барв. В фільмі, до речі, з'являється дівчина, яку можна спокійно назвати головним антагоністом цієї арки. Її звати Мері Сью, і це, напевно, все, що потрібно знати про цього персонажа. Автор не просто дав їй таке ім'я, так як вона зможе добряче промотати Таню за допомогою своєї божественної сили, що також може використовувати. В цілому не сказати, що персонаж цікавий, але комедіанка з іменем зараховується. Підводячи підсумок, скажу, що аніме своєрідне, але точно одне з найкращих в жанрі ісекаю. При тому дуже чекаю на продовження, тому що вся ця тема з Богом і протистояння йому дуже цікава і підігріває інтерес. Відео також вийшло не дуже типовим для мене, але сподіваюся, вам сподобалось. Діліться своєю думкою в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і дякую за перегляд.